NeVdoma! Я NeVdoma, я гуляю в закладі NeVdoma. Там офігенні тости, смачна кава. Принаймні так сказали колеги з Тіктоку. Мерщій бігом перевіряти. Просто зауважте, великий зал. Коли останній раз я тут була, там був тільки отой маленький. А зараз ми піднімаємося на гору, на гору. І будемо там куштувати смаколики. Погнали! Ми всередині. Дуже затишно, дуже кайфово. Подали компліментом водичку. Ви пам'ятаєте, я вам казала в декілька роликів назад, що це для того, щоб підготувати ваші рецептори для їжі. Чекаємо наші страви. До речі, замовили оператору копчені сирники. Копчені сирники, да-да-да. Собі кесаділью з курочкою і крафтовий лимонадик. В принципі, тут вибір великий. Гарна новина для веганів, є й для вас тут їжа. Тому... Отже, було дуже важко визначитися, тому що дуже величезне меню, різноманіття страв, але все ж таки кесаділля з куркою, лимонад, ананас, журавлина. І почнемо саме його. Подають от в такому стаканчику з льодом. Ну, давайте на чистоту. Якщо брати чисто лимонад, я думаю, тут його стільки. Все інше – це льод. Трубочка eco-friendly, за що велике дякую, тому що ми за екологічне середовище. Мені трохи гірчить, і я не розумію, це, мабуть, журавлина гірчить, але ананас є, але такі, ну от я просто знаю, що він має бути, і я його відчуваю. В цілому непогано, але не найкращий крафтовий лимонад. Давайте кесаділью. Ось такі конвертики. Спробуємо. Аромат неймовірно апетитно. Таке часниково-томатний, плюс оця сама кесаділля. Ну, в Рівному є заклад Blues and Jazz. Там подають кесаділлі з телятиною, з куркою є, з овочами. От. І я там завжди, коли буваю, я беру з телятиною. Це дуже смачно. І коли я дізналася, що тут є тільки або курка, або тунець, я розчарувалася трохи, але вирішила і ризикнула з куркою. І я вам чесно кажу, я не шкодую, це дуже смачно. Це настільки ніжно, сир тянеться, курочка соковита, свіженька.
Лавашик хрумкий. Ну просто от ідеальний сніданок в неділю. От сьогодні ми, ми знімаємо в неділю. І ну, я не знаю, що може бути краще от такого початку дня. Дивіться, ще є на тарілочці гуакамолі. Ми отак макаємо. У мене дуже м'які і теплі стосунки зараз з гуакамолі останнім часом. І це гуакамолі не стало виключенням. Тут є ніби кінза, перчик чилі, двієчку чи на троєчку навіть я відчуваю цю гостроту, але вона не така, що все ось вогонь. Ні, це така пікантна нотка, яка тільки підкреслює смак оцього, оцієї страви. Я рекомендую однозначно, це десять з десяти, лимонад вісім з десяти, але бонусом я зараз ще у оператора скуштую солоні сирники, копчені сирники з якимось там сиром. З яким? А. Але це ще не все. Зараз я у оператора скуштую копчені сирники з сулугуні. Тому додивіться відео до кінця. Тримаємо інтригу. У мене зараз фієрія в голові відбувається. Це настільки незвично, пікантно, круто, унікально, ексклюзивно. Таке враження, ніби мені мама в дитинстві зробила бутерброд батон, зверху домашній сир і зверху скибочки копченого ковбасного сиру. Але тут, ще в поєднанні з ніжною сметаною, це щось неймовірне. Ось два блюда і два, ну просто реально десять з десяти. Я думаю, що тут інші позиції також будуть смачні. В цілому затишно, приємно, кайфово. І я сюди повернуся з друзями на каву чи просто якийсь там бізнес-ланч. Тому, будь ласка, поширюємо україномовний контент, не забуваємо про донати, не забуваємо про те, що ми за донат розігруємо футболки FoodRivne. Це ексклюзивні лімітовані футболки. Таких ви ніде не знайдете. Підписочка на сторіночку і пам'ятайте, їжа, котра потрапляє в ваш шлунок, має бути смачною і якісною.